Fiat п'ятсот. Будемо робити заміну ремкомплекту даху після невдалого відкриття зламало направляйки і іншу дрібну фурнітуру. Маємо отакий, отакий Лего. Будемо зараз розбирати дах і механізм повністю перебирати. Fiat п'ятсот. Відремонтували механізм тенту, замінили повністю ремкомплект однієї направляючої лівої і частково а, надрукували не, ну, зруйновані елементи по правій направляючій і відновили роботу. Прийшлось трішки відрихтувати е, дренажний жолоб. Закривай. Все, тепер отак все працює. Чітко і красиво. Механізм було пошкоджено внаслідок що, того, що при складанні потрапив сторонній предмет в зону складання, і е, тут всі направляючки е, пластикові, вони просто поламали, поламались, деформувались, і е, механізм втратив цілісність. Також приклеїли зовнішній тент, бо внаслідок деформації направляючих його відірвало від механізму. Ми його посадили назад на герметик, і тепер він лежить як годиться. Дуже важливо вчасно проводити обслуговування механізму, особливо е, таких механізмів тендітних, в яких е, більшість деталей пластикових, вони дуже чутливі до е, чистоти, до е, наявності змащення коректного, щоб все гарненько, без напрягів совалось вперед-назад. Тому що малий перекос виникає, все, і механізм руйнується просто отак от. Так що слідкуйте, будь ласочка, і вчасно робіть сезонне Т О. Принаймні два рази на рік для таких машинок це потрібно робити. Не ламайтесь.